Народному депутату України Андрію Ніколаєнку, котрий неподалік Житомира скоїв ДТП, повідомили про підозру. Внаслідок аварії загинула 18-річна місцева жителька. Причина підтоплення вулиць Житомира під час зливи – сміття і листя, каже Віталій Ралінський, директор комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд». Чайники, чашки, блюдця, які виготовляли на заводах Житомирщини, та старовинні самовари, колекціонує житомирянин Федір Євтушенко.
6 листопада Офіс Генерального прокурора за матеріалами ДБР повідомив про підозру Андрію Ніколаєнку, народному депутату України, який 3 листопада збив пішохода на смерть. Розслідування встановило, що нардеп рухався з перевищенням швидкості.
Встановлено, що народний депутат України всупереч вимогам пунктів правил дорожнього руху рухався із перевищенням дозволеної швидкості. 18-річна дівчина від отриманих ушкоджень померла на місці події. Народному депутату України повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.
Наразі до суду скерували клопотання про обрання нардепу запобіжного заходу. Нагадаємо, що 3 листопада о 10-й годині на трасі Київ-Чоп поблизу Житомира трапилося ДТП. Народний депутат Андрій Ніколаєнко збив пішохода. 18-річна Вікторія померла на місці. На своїй сторінці на Фейсбуці нардеп підтвердив, що збив пішохода. Надія Назарук, Суспільне новини, Житомир.
Знаете, где Новый бульвар? Да. Там вода текла выше, чем тротуар.
Костянтин Житомирянин живе по вулиці Покровській. Чоловік каже, що у суботу з вікна своєї квартири спостерігав за підтопленням перехрестя Покровської Грушевського.
Не выходил из дому, как бы.
Я не виходив з дому. У вікно визирнув, автівки їдуть, деякі номери гублять.
Так в окно
Потім затопило так, що автівки не їздили.
выезжать. Некоторые номера теряют.
Це так кожного року.
Но это так каждый год.
У суботу 4 листопада та у неділю 5 листопада працювала аварійна техніка та дві бригади комунальників, каже директор комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» Віталій Ролінський.
В суботу ввечері вже при великій кількості опадів.
Впродовж двох діб прочищали центральні вулиці міста, де були найбільше підтоплення.
Це вулиця Корольова в районі Ботанічного саду, перехрестя Ріхтера і Івана Франка, Смолянська площа, По вулиці Вітрука, Шевченко, бувша Пушкінська, Гоголівська в районі Житнього ринку, Перемоги в районі магазина тканей. Але коли прибрали решітки, це підтоплення прибрали.
Віталій Ролінський каже, що підтоплення у Житомирі відбулось через засмічення зливових решіток опалим листям.
Злива була велика, але не настільки, щоб зливові мережі не справлялись зі своїми функціями. В основному підтоплення відбувалося за рахунок засмічення зливоприймальних решіток. Це опавшим листям, яке буря зірвала з дерев, а вода змила його на зливоприймальні решітки.
Віталій Ролінський розповідає, що комунальне підприємство продовжує роботи по очистці самих мереж.
Сьогодні ми працюємо на очистці вже самих мереж. Те листя, яке пройшло у відстійники зливоприймальні в мережі, воно сьогодні прибирається.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
6 листопада в Житомирі попрощалися з 40-річним військовослужбовцем Євгеном Гудухіним. Позитивним та добрим, саме таким загиблого запам'ятав побратим Олексій.
З ним завжди був позитив, як кажуть. Це людина, яка ніколи не ввів відчай і навіть в паніку не впадала. З ним було дуже приємно з ним жити.
Євген працював інженером. Його колежанка Наталія говорить, що загиблий був порядною та доброю людиною.
Я працювала теж інженером і знаю, що йому які задачі не ставили, він виконував, ніколи нічого ні про кого не говорив поганого. Завжди був спокійним, уравновішеним, хорошим був сім'янином, знаю, що дуже любив свою дружину, дуже любив своїх дітей, дуже любив свою маму.
Військовий загинув під час виконання бойового завдання 29 жовтня 2023 року, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Євген Миколайович народився в нашому місті в Житомирі, навчався в загальноосвітній школі номер 15. Після закінчення школи Євген вступив до професійно-технічного училища номер 6, отримав робітничу професію, тривалий час працював у сфері приватного бізнесу на підприємствах міста Житомира.
Євген був командиром відділення одного з підрозділів Збройних сил України. Зарекомендував себе як висококваліфікований та вмотивований воїн, каже Ольга Юрченко.
І буквально з першого дня він прийняв рішення, що він стане на захист не тільки своїх синів, не тільки своєї дружини, не тільки своєї мами, а всієї України. І вже 25 лютого Євген Стояв на захисті північних рубежів нашої України. Через певний час він перевівся в іншу частину, в інший військовий підрозділ і захищав Україну уже на східних рубежах.
У загиблого залишилася мама, дружина та двоє дітей. Попрощалися з Євгеном Гудухіном в Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі.
У будь-який час та будь-яку погоду вони мають оперативно висунутись на позиції та ліквідувати повітряну ціль. На Житомирщині відбулись навчання мобільних груп протиповітряної оборони одного із підрозділів сил ТРО. Ці військові служать на півночі області, поблизу кордону із Білоруссю. Їх завдання – збивати повітряні цілі, зокрема російські дрони «Камікадзе». За легендою навчань у повітряному просторі виявили російський дрон. Групи виїжджають на визначені точки, розгортаються та мають ліквідувати повітряну ціль.
Обстріляти з стрілкової зброї і знищити низьколітучу ціль – це більш ефективно такими малими групами. Це швидкість, мобільність, можна швидко змінити позицію, обстріляти, і це не така є велика затратна, як це, допустимо, якимись другими средствами.
Мобільна група після прибуття на точку розгортається за кілька хвилин. У кожного бійця своя роль. Поки стрілець та навідник шукають та знищують повітряні цілі, інші військові тримають кругову оборону на випадок, наприклад, ворожої ДРГ. У групі «Джина» всі бійці – це колишні цивільні. Лише командир має бойовий досвід. Військовий воює із 2014 року.
Є от зараз навідник, він працював в театрі у Львові. Тобто, медик, ну, був як це, ну, гражданським медиком до цього. Ну і водій. Водій, ну, теж працював водієм. А так багато навчання, де.
На озброєнні мобільних груп кулемети як радянського виробництва, так і натівського зразка. Метис працює із радянським РПК. Каже, проти цілей, які йдуть на малій висоті, така зброя є ефективною.
Дальність польоту 3 км, а убойна сила 1,5 км. ПКМБ, ну, якщо летять, можливо достати. Проти шахідів також легко броньована техніка так само вражається. Піхота. На такій дальності він ефективна.
А ось за допомогою такого прожектора мобільна група може працювати по ворожим цілям вночі. Працює він просто від автомобільного акумулятора або ж від прикурювача автівки.
Він працює від прикурювателя. Дальність його десь метрів 150 примерно, там, до 200 метрів. Ну, і хватає на шахіди, хватає. А да, чим простіше, ти мені кажеш, це краще. І нормально освіщає все.
Тільки не попадалися ще нам <laughs> шахіди.
Такі мобільні групи створені у кожному підрозділі сил ТРО, які несуть службу на півночі області.
Мобільні групи сформовані по всьому нашому підрозділу і забезпечують прикриття державного кордону з Республікою Білорусь. Відповідно, згідно команди «Повітряна тривога» та інших команд, вони висуваються на локації, зазначені і визначені, і відпрацьовують по ворожих об'єктах.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
1 листопада СБУ розпочала обшуки по всій Україні у членів організації «АЛЛАТРА», яка за версією СБУ поширювала проросійські наративи. У 2014 році Володимир Москаленко, коростенський міський голова, заявляв про співпрацю із цією організацією.
Я горд тем, что мы
Я пишаюся тим, що ми спільно і колективно місто Коростень, ми із задоволенням будемо представляти «АЛЛАТРА» як колективний член, як те, що вже є у світі сьогодні.
совместно и коллективно, город Коростень, мы с удовольствием будем представлять «АЛЛАТРУ» как коллективный член, как то, что уже есть в мире сегодня.
Ми на узбіччі розвитку людства стояти не будемо.
Да, то есть мы на стороне развития человечества стоять не будем, на обочине.
Хотілося б мати стосунок до всього хорошого. Думаю, що наші люди підтримають нас, і так повинно бути.
Хотелось бы к всему хорошему.
У коментарі Суспільному Володимир Москаленко розповів, що в 2014 році місто жодних офіційних угод з «АЛЛАТРою» не укладало.
Ну, давайте будемо розставимо точки юридично. Ми угоду не укладали, не затверджували не міською радою, не виконавчим комітетом. У нас просто вони до нас завітали, і була бажання у них співпрацювати з нами, як громадська організація «АЛЛАТРА», не як релігійна, як громадська організація.
У Коростені «АЛЛАТРА» хотіла розповсюджувати рекламу про свою організацію, каже Володимир Москаленко. Також встановили фонтан із символом «АЛЛАТРи» на місці демонтованого пам'ятника Леніну.
Фонтан установити – це була наша ініціатива. Але символ «АЛЛАТРИ», ну ми ж навіть не знали, що таке символ «АЛЛАТРИ». І коли побачили, що в основі цього фонтану стоїть символ «АЛЛАТРИ», ми його демонтували. От поставили, як поставили, так же через день його демонтували, тому що ну, це якби нас зобов'язує до якоїсь співпраці з ними, там, якісь контактів, нам це не цікаво. Фонтан як фонтан, да, це цікаво. Ми потім поставили фонтан, зараз він існує, але без всяких символів, все. А вони хотіли, вірніше, вони не говорили, а вони зробили фонтан, а на основу фонтану поставили це таке блюдечко полумісяця, це символ «АЛЛАТРИ».
Володимир Москаленко говорить, що сам ніколи не був прихильником «АЛЛАТРи».
Я ніколи не був, не є і не буду прихильником «АЛЛАТРИ». Тому це фантазія журналістів про це. І також місто не було прихильником ніколи «АЛЛАТРИ».
Окрім Коростеня, серед партнерів «АЛЛАТРи» є і підсанкційна компанія «Юнігран», а також її структурні підрозділи. Це Коростенський кар'єр, Пенязевицький кар'єр, «Юнігран-сервіс» і Малинський каменодробильний завод. Ще 2 листопада ця інформація була доступною на сайті «АЛЛАТРи». 3 листопада ми знайшли її видалену версію за допомогою веб-архів. Також ми звернулися за коментарем до компанії «Юнігран».
Знаєте, що я вам скажу? Справа в тому, що ми, як працівники товариства «Юніоран», не уповноважені давати будь-яку інформацію щодо діяльності компанії. Надсилайте нам офіційний лист, і ми дамо вам вичерпну відповідь у відповідні терміни згідно чинного законодавства. Так як ми не знаємо, хто по ту сторону провода.
Ми підготували інформаційний запит і направили до компанії з питанням, чи дійсно вони є партнерами організації «АЛЛАТРА». Надія Назарук, Суспільне, Новини, Житомирщина.
В чайній трави Полісся, що на території Народного музею «Ремісничий двір», колекціонер Федір Євтушенко збирає колекцію чайників, чашок із блюдцями, які виготовляли на заводах Житомирщини. Федір Євтушенко каже, що більшість старовинних речей купує, дарують також друзі і знайомі.
Чайники, ємкості для цукру, чашечки. Інколи люди приїздять і згадують, там, от колись у дитинстві от в мене була ось така чашечка. Да? От, і можуть собі купити таку чашечку на згадку про наш музей і користуватися, наприклад. Є предмети такі колекційні і знакові, вони в нас як реквізит, вони не продаються, просто як ми їх демонструємо. Ось. А ідея виникла тому, що у нас на території Житомирської області було 5 порцелянових заводів. На сьогоднішній день, на жаль, жодного немає. І ось тут вся порцеляна, яка зібрана в нашій колекції, вся практично з усіх 5 наших житомирських заводів.
Колекціонер каже, що такі речі не рахує, тому точної кількості їх не знає. Серед зібраної порцеляни показує рідкісні екземпляри.
Ось це, наприклад, така дитяча чашечка нашого Коростенського заводу. Вона випускалась, звичайно, серійно, але невеликими партіями. Дитячий чайник, бачите, це городниця. Коростенський чайник, теж такий дитячий, цікавий.
Світильники в чайній також зроблені із старовинних чайників. Федір Євтушенко показує найстаріший самовар, якому більше 100 років. Відвідувачів чайної чоловік пригощає поліським чаєм, який на замовлення виготовляє місцева фабрика. Захопився старовиною Федір 26 років тому і зібрав 3 музеї. У планах колекціонера створити ще один музей про історію української школи. Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.